Одноголоса озвучка представляє. Настав час змін. Брама Лева. У них моя донька. І це тому, що вони знають, що я накоїла. Що ти зробила? Вона має відео, де ми усі пов'язані у лайні. І скоріш за все, він її вб'є.
There are consequences to your actions.
Усі твої дії мають наслідки.
There's a video on his phone.
Ти маєш відео на телефоні, розблокуй.
It's encrypted. I need you to unlock
Ти не заставиш мене.
it. In Venezuela, I do whatever I want, sweetheart.
Тут, у Козятині, я можу робити усе. У мене є племінниця, донька сенатора. Вона журналіст.
Journalist. She got too close to something down there and she pissed off the wrong people.
Вона дещо розвідала, і вона у сраці.
I got a guy who's gonna get us in.
Я маю того, хто знає Козятин. О, диви, це ж Льоха айтішник.
And you know how to use that thing?
Ти впораєшся, малий.
You're gonna be okay down there, yeah?
Усе добре там? Усе ніштяк.
You stay close.
Тримайтеся поруч.
These people in the middle of a war.
Козятин уночі дуже стрьомна хрінь.
Everyone you see is a threat.
Усі, кого бачиш, це загроза. Ворушіть сраками.
With the narcos and the rebels, it's damn near impossible to extraction point.
Якщо ти правий, вони у Козятині не доживуть до ранку. Тебе ніщо не зупинить. Ну що, срала мазала ліпила?
Let's go get her.
Здається, я бзданув.
Sorry about that one, G. Look at me!
Дивися на мене! У нас немає часу.
We don't have a lot of time.
Френк Грілло, Джош Хатчерсон, Іден Бролін, Мейкі Файфер, Венді Моніз та Меліса Лео. Та Енді Гарсія.
How do you think he plans to get out of this?
Здається, ми обісрались. Тоді чому я шоколадний?
I don't think he really has a plan yet.
Я собі з одного пістоля. Ти, мабуть, не допетрав.
He had no idea
У яке лайно ти встряг?
what got himself into down here.
Давно забуті герої. 20 вересня. Озвучка «Ховайтесь у жито».